Бажаєте позбутися болю в спині, шиї, попереку та суглобах? Медикаментозне або хірургічне лікування не допомогло? Кінезітерапія. Сучасна лікувальна фізкультура без навантаження та компресії на хребет та суглоби. Усуває спазми та защемлення, покращує кровообіг, живлення та лімфотік. Розробляє найглибші м'язи, зміцнює їх, робить зв'язки еластичними та покращує мобільність суглобів. Спина плюс. Оздоровчий центр кінезотерапії номер один у Києві. Тут зібрані найкращі спеціалісти з реабілітації, біомеханіки, кінезіотерапії, лікувального масажу та голкотерапії. На першому візиті ви отримуєте огляд постави та діагностику м'язово-зв'язочного апарату, тестування суглобів спеціальними вправами, індивідуальну програму вправ, пробне заняття в залі кінезіотерапії. Записуйтесь прямо зараз до спеціалістів. Допоможемо здолати хворобу без шкоди для організму.